Всім привіт, народ, з вами Ерчо. Хочу показати вам новий проект. Вийшов буквально на цьому тижні. Називається TRX Ham Miner. Що тут потрібно робити? При вході вказуйте свій email от FaucetPay, так само, якщо у вас немає його, реєструйтесь і під одним емейлом заходите сюди. Обов'язково, бо будете виводити тільки сюди, бо тут як і депозит, так і виводи тільки на FaucetPay. А з FaucetPay ви можете вивести собі на любу біржу, обміняти монети, вивести на карту і все буде добре. Дивіться, що тут є. У нас є розділи реферали, баланс, виплати. Як ви можете бачити, де майнить TRX монетку, можете побачити в другій вкладці, називається Current Y, тобто конвертує уже USDT, показує, скільки ви заробляєте. Тоді Hash Power, яка ваша швидкість. Також, що тут є? Також є у нас калькулятор. Ми можемо дивитись щоденний профіт, наприклад. Якщо ви хочете поповнити на 1 TRX мінімум, це 1000 хаш швидкість, ви будете отримувати щоденний профіт, як ви бачите, 0,1 TRX. Якщо ви поповните так само, як у мене, це виходить на 1 тон. Я поповняв, і щоденний профіт у мене складає 1 TRX, за 30 днів отримую 30 TRX. Непогано. Може, поповню, але не точно. Можете, дивіться, навіть подивитися мої перегляди виплат. Я сьогодні якраз виплачував 0,5 TRX, 0,06 і 0,0, в кінці 774 TRX. Виводяться за пару секунд буквально. Також за рефералів дається 5% вам.